Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Він вбивав, але казав, що це був не він. Він вдавав роздвоєння особистості або і справді мав цей розлад. І найголовніше, чи може гіпноз змінити людину настільки, щоб вона стала вбивцею? Кеннет народився у Рочестері, штат Нью-Йорк, в 1951 році. Він був небажаною дитиною і одразу після народження потрапив до дитбудинку. Усиновила його пара Ніколас та Франческа Б'янкі.
Well, I came there hoping to find a better job. I've always wanted to go to California, the sun, the girls, the beaches.
У школі хронічна брехливість, втрата уваги, напади злості. Йому ставили діагнози, але жоден так і не зміг пояснити, чому у нього всередині росло щось темне та настільки зловісне. 1975 рік. Кеннет знайомиться зі своїм кузеном Анджело Буоно. Буоно – повна протилежність Кеннета. Грубий, жорсткий, сексуально агресивний. Разом вони починають торгівлю жінками, яких заманювали до себе під приводом моделей або навіть поліцейських перевірок. Але все швидко переходить межу. Перше вбивство – жовтень 1977 року. За 5 місяців загинуло 10 дівчат віком від 12 до 28 років. Їх викрадали, гвалтували та душили, а тіла знаходили вздовж пагорбів Лос-Анджелеса. Звідси і прізвисько «Хіллсайдські душителі». Поліція була у глухому куті. Вбивці постійно змінювали почерк, сліди мінімальні. Але один факт повторювався – жертви довіряли. Поліція так і не могла збагнути, чому.
Strangler has murdered 10 young women and left their bodies on the hillsides along the highways. Today, the police found another, number 11, they think.
Two young paper boys discovered what appeared to be the latest victim. The body had been dumped 15 feet down an embankment in a residential neighborhood. The victim was a woman, about 20 years old, and the body was new.
У 1978 році Б'янкі переїздить до Вашингтону. Там він знайомиться з Кімберлі і знову починає убивати.
Але цього разу сам. Його спіймали через помилки, які він раніше не допускав. А головне, на цей раз він залишив сліди. На допиті Б'янкі раптово зникає, замість нього говорить інша особистість.
Some five tough, big guys to talk with you, reason with you about this.
No, you got the wrong person. Angelo.
Oh,
They visited Angelo's shop.
I see. I see. But they...
They were bikers. They're called bike motorcyclists from a local bike club.
Uh-huh. Uh-huh.
They visited Angelo's shop.
Yeah, but they came, look, I wasn't there, but I understand they came to see you also, and you kind of got away just as they were coming. Try and think back, because that must have been a very impressive group. Mr. Bianchi's not remembering an event which is very memorable is very telling.
Психіатри шоковані. Б'янкі стверджує, що в ньому живе інша особистість, яку звати Стів. Агресивний, сексуальний та небезпечний. Починаються гіпнотичні сеанси. Під гіпнозом з'являється ще одна особистість, яку він називає Білі. Це вже схоже на дисоціативний розлад ідентичності. Його психіатрка, доктор Джейн Вейнберг, вірить у діагноз, але інші експерти – ні. Детективи запрошують незалежних фахівців, серед них доктор Орн. Він ставить пастку, навмисно провокує появу так званої нової особистості. І Б'янкі піддається, але все це лише акт однієї вистави. Поведінка не відповідає справжньому роздвоєнню. Більше того, його голоси повторюють сцени з відомого фільму «Сибіл». Вердикт – симуляція, спроба уникнути відповідальності.
Never seen before.
Martin.
This broad I'd never seen before.
Hudspeth, you never saw them at all?
Nope.
Oh.
This broad I'd never seen before.
Robinson? Yes.
This broad I killed.
Yeah, Weckler.
These two Angelo killed.
Weckler. Johnson and Cepeda is what Angelo killed, huh?
This one I'd never seen before.
Now wait a minute.
This one I'd never seen before. This broad I killed.
Barcombe you never seen before. This Caston is the broad you killed, you say.
Am I going too fast for you?
Yeah, you're going so damn fast, I'm not that smart.
Б'янкі вирішує співпрацювати з владою.
В обмін на уникнення смертної кари він здає свого кузена Анджело Буоно. Свідчення стають ключовими. Судовий процес триває роками. 1983 року Буоно отримує довічне ув'язнення. Б'янкі ж отримує 6 довічних термінів. Його план провалився.
There is another Rochester man who was suspected of killing prostitutes in Rochester in the early 1990s, but he died before police could make an arrest. As for Bianchi, in these emails, he claims there is forensic evidence that proves his innocence and says he is working with a filmmaker in England to expose the truth. He is eligible for parole in 2025.
У в'язниці Б'янкі називає себе знову християнином, одружується з жінкою, яка пише йому листи, але психологи не вірять в його реабілітацію. Його справа досі вивчається, вона змінила підхід до використання гіпнозу у суді, відкрила нові способи симуляції психічних розладів. Чи здатна людина переконати себе у власній невиновності? Чи може гіпноз створити нову особистість? Наука каже ні. Але справа Б'янкі змусила тисячі психологів засумніватись, бо він вмів маніпулювати. І, можливо, гіпноз тут не причина, а лише засіб. З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.